Салют, народ. Ви знаєте, у нас прийнято чомусь сказати, що є така чорна п'ятниця. Повна брехня, повна чушь. І ті, хто називають п'ятницею чорною, вони ідіоти, тому що п'ятниця — це гарний день. Кінець робочого тижня. Кінець роботі, начало вихідних. Це світлий і гарний день. Якісь плани ти плануєш на суботу, на неділю. Для мене чорний день виявився понеділком. І понеділок — це дійсно чорний день. Ви знаєте, таке паршиве відчуття, така якась роздирає, тут комок стоїть. За цілий день не можу ні їсти, ні пити, нічого. 9 вересня. Дійсно чорний понеділок. Я вам зараз розкажу і покажу, про що я і чого я так. Такий гарний в мене настрій. Пішли подивимося. Сьогодні зранку, це вночі все сталося, судя по всьому. До мене забігли чотири здоровених пса. Судячи по всьому, мене не було тут. Чому мене не було? Тому що тут води нема. Не було навіть як помитися. І перед робочим тижнем я вирішив поїхати в місто, щоб нормально прийняти душ, привести себе в порядок. На ранок тесть висилає мені відео і каже, що собаки погризли всіх курей. Трьох кролів, повигризали клітки. Як ці тварі пролізли скрізь рабіцю, я поняти не можу. Але вже бачу як. Я вам покажу цей кошмар. Жуть. Отак воно все. Ось. Діра. Ось. Сюди вони залізли. Вирвали дріт. От такими кілками воно було забито все. Все порозривали, сітка повністю відірвана. Це ще тут і бетон. Якість рабіці. Таке гамно псяче. Така ерунда.
А ось що вони поробили. Ось що вони поробили. Навіть цю клітку достали. Це на хвилинку. Майже мені по шию. Все, ні одної курочки, нікого, нікого. Ну, кусочок валяється тільки, разом з шкірою вигризали. Суки. Як вони цю клітку не могли відкрити, ага, відгризли ось назву моєї кицюні. Але не змогли відкрити, не вдалося. Ну, ось так виглядають бройлери з обідраними шиями, в крові. Ось такі вони мають вигляд. Це єдиний, хто вижив. 4 бройлери. Все. А тут вони видрали знизу. Але не змогли толком залізти сюди. Видно, якось хапали їх, не знаю, чи через верх пригали. Не можу поняти. Зранку мав їхати на роботу, не зміг сюди приїхати, тому що багато роботи. Попросив діда, щоб він поскладав трупики. Це біленька, яка була з курчатка вирощена. Це буцефал. Це біленька яєчна. Вигризано все.
Це сіренька, яка теж була з яєчка. Це півник, як він гарно. Як цей півник гарно співав. І червона курка. Шия взагалі переломана в неї. Це Масянька. Масянька, яка хотіла стати квочкою, сиділа на гнізді. Да. А це чорна курочка. Теж така гарнюнька була. Мастер. Ну, а цю вони віддерли по повній програмі, розгризли. Нема слів, просто нема слів. Я починаю полюбляти догхантерів, чесно. Вони роблять класну роботу, оказується. Щоб сусіди не заглядали. Зйомку проведу. Цього кролика навіть голови нема. А це був гарний самець. У мене на нього були надії. Дід не міг знайти третього кроля. Я знайшов. Він був коло сінника за сараєм. Ось ще одна находка. Це лапка кролика. А це знаєте що? Це вушко.
А от і хазяїн цього вушка. Ось де воно мало би бути. І вушко. Кури і кролі були розкидані по всьому двору. Коло грядок, за грядками. Нема слів. Мене просто немає слів, мене роздирає зсередини. І знов тоді, коли мене нема. Все трапляється, як тільки мене нема, зразу якась біда. Не знаю, що далі робити. Я розумію, що треба переробляти цей курятник. Треба класти нормальну огорожу, треба робити кришу, бо позавчора була атака орла сюди. Залетів орел дуже великий. Ну, не знаю, десь метр розмах крил. Він до такого кіпішу натворив, що це було жуть. Не знаю. Зараз позав'язую ці всі мішки. Придеться трошки негарно поступити, тому що я таку яму велику не викопаю. 10 курей, 3 кроля. Це дуже, дуже глибоко треба копати, тому що пробував я якось декілька років назад пару качок прикопати. Собаки їх унюхають і розтягують. Вивезу на альфатер. Виходу другого я не бачу. Хай мене вибачають робітники комунсервісу. Нема слів, ви знаєте. У мене зараз одне бажання, одна така: кинути нахрен все і тікати звідси. Тікати, тому що все йде проти мене. От все, ти стараєшся, ти робиш, ти щось строїш, будуєш.
Воно все перевертається в інакший бік. Розгризти рабіцю, підняти і задерти сітку. Я уявляю, які це мають бути пси. З другого боку, я знаю, у мене у сусіда, у Мішки, вівчарка, то вона з цепі зривається, нарве цеп. Ну, зараз вже не рве, бо він старенький вже. А це голодні собаки, які бігають тут, шукають поживу. Води нема взагалі. Криниця висохла, насос лежить. Зі скважини йде мутна вода, вже на мул йде. Робити тут нема чого. Я ще подумаю, правда, може, великих кролів залишок я дорубаю. Що продам, що роздам, що собі залишу. А все решту або продам за символіку, або просто подарую. Бройлерів не знаю, що робити. Я не знаю, що це за собаки були. Може, якась бешена, може якась, Бог я знає, що з ними, може, з сказом пси. Це ж такі бродячі. Вони всі в крові, тобто вони їх теж кусали, судя по всьому. Ну, я їх залишу на виживання. Виживуть, да. Не виживуть, значить не виживуть. Буду враховувати, що і це втрати. Є в мене думки закрити проект Фазенда Про. Це сумно. Він не приносить ніякого доходу. Умови Ютуба такі, що треба за рік набрати 1000 підписників. Я набрав тільки за півтора року 633 на даний момент. Я так бачу, нікому це не цікаво, нікому це не треба. Соответственно, ніякої монетизації не буде. Та там і монетизація така, вибачте, ерунда. Хіба що реклама. Да. А так, повне дрантя. Мені дуже шкода. Я просто не тягну. Не тягну ні морально вже, ні фізично вже не можу, ні матеріально не можу. Тих курчаток з яєчка. Такі маленькі були. Сука. Треба ставити паркани. 18 соток обнести парканом, це дуже круто. Я не потягну. Треба переробляти цей вольєр. Я теж цього не потягну. Треба закривати це все. Криницю треба копати свою, яку я теж не потягну.
Не знаю, не знаю. Дуже хотів провести літній стрім. А-ля стрім. Понятно, мені ніхто не дозволить стрім провести, тому що в мене немає підписників. А YouTube фільтрує не тільки підписників, YouTube фільтрує ще коментарі, кількість коментарів. Ви не коментуєте нічого майже. Який ти хороший, який ти молодець, бла-бла-бла. Все. Дякую вам і за це. YouTube коментує кількість лайків. Чим більше лайків, тим більше він може пропонувати ці відео до перегляду. Лайків мало, він не рекомендує нікому перегляди. Тому маємо то, що маємо. А стоїть комок, не дає ні балакати. Є в мене ще одна ідея просити у вас допомоги, щоб я хоч якось стягнув ці кінці. Але я враховую, що в цей час мені, здоровому жлобу, це недоцільно. Є люди, які нуждаються в донатах, які нуждаються в допомозі більше, ніж я. Була така мисль, була така ідея кинути номер картки. Хто що може по копійці. Може, я би щось би ще встиг би зробити, до зими щось склепати. Але знов робити щось якось не дуже хочеться. Тому я не знаю, що вам сказати. Після цього відео залишаю три крапки. Зараз темніє і відвезу це все на сміття. Ну так. Дуже сумно, дуже сумно, я не хочу навіть тут бути. От мені не хочеться, мене якесь отвращення пішло. Кошмар. Весь двір в пір'ях. Пока. Я дуже хотів би ще з вами побачитись, але не знаю.